Не планував знімати це відео, так як вже є таке на каналі, але під час розпаковки цього фрезера помітив покращення в комплектації, тому вирішив, що треба побачити їх і іншим. Тому швидко оновимо пам'яті. Що у нас по комплектації? Це інструкція з експлуатації, гарантійний талон, гарантія три роки Dnipro-M дає, гарантія працює. Також є відео на каналі про гарантію і ремонт даного фрезера, можете подивитися, як цікавить. В комплекті запасні щітки. Не бачу з них сенсу в комплекті, все рівно можуть безкоштовно поміняти на сервісному центрі. Але добре, хай будуть. Може підійдуть до якогось іншого інструмента. Це паралельний упор, захисний екран для аспірації, ключик, упор з підшипником. Тут у нас цанга на вісім та гвинтик для кріплення захисного екрану. Сам фрезер. Новенький чудовий електроінструмент. Прогумований якісний кабель три метри. В комплекті йде база така кромочна, зручна, прогумований хват, пластмасова накладка, щоб не шкрябати заготовки, місце кріплення паралельного упора. Ось так сюди він кріпиться і можна регулювати відстань фрезера. Також ще в комплекті йде цанга на шість міліметрів. Але цанги вже йдуть не прості, а якісні, які затискають добре фрезу по всій площині. Раніше, вже більше трьох років назад, Цанга була дешева. Ось така. За три роки ні разу вона не послабилась і не випала фреза, але їх ніхто не полюбляє. Хто може не знає, як працює цей упор, це упор для криволінійних заготовок. Наприклад, вам треба щось зробити, а у вас немає фрези з підшипником. Встановлюємо таку фрезу, зараз нічого затискати не буду. Встановлюємо паралельний упор. Потім виставляємо по висоті. І цей, і цей упор імітує підшипник на фрезі. Вибираємо виліт, який вам треба, затискаємо і можемо працювати по криволінійним заготовкам. І невеличкий огляд. Фрезер можу рекомендувати. Працює інструмент нормально, сервіс працює теж добре. Так що таку бірочку сюди чіпляють не просто так. Всім дякую.